Коли прийшов, ти бачив, як тут чисто?
Так, сер.
Твоя робота – це підтримувати.
І не ходи на четвертий поверх, Любчику. Там пацієнти з особливим доглядом. Тобі туди не можна.
Це хороші люди. Вони заслуговують на затишок у старості.
Я прийшов по сміття.
А знаєш, у тебе цікаві очі.
З цим місцем відбувається щось дуже дивне, щось страшне і жахливе.
Чувак, я тобі не зашкоджу.
Настав час зіграти за правилами.
Що відбувається?
Іноді, коли назовні все руйнується, ми зазираємо всередину.